Якщо ви коли-небудь хотіли написати листа власникам прекрасного цього будинку Фука на Приморському 15, ось, будь ласка, вам поштова скринька, тільки ніхто нічого там читати не буде. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми знову застали прекрасне. Раз в п'ятирічку з цього нещасного будинку зносить покривало і можна подивитися, який треш знаходиться всередині. Ідемо. Ось він. Одразу на Біржовій. Там, до речі, стоїть прекрасний ліхтар, який можна було б звідти забрати взагалі-то і кудись перенести в інше місце. Це обличчя Одеси, щоб ви розуміли. Весь цей тріндьож дешевий, про перлину. Знаєте, скільки років стоїть? Понад 20. Хто там? Венера Мілоська, яка виходить. А з цим будинком ні чорта не виходить. Це пам'ятка архітектури, нагадую, будинок Фука. З 2005 року на моїй пам'яті він знаходиться в приватній власності, і відтоді, як ми бачимо, ніхто ним не займався. Хоча бізнесменка, яку звати пані Оксана Мороз, яка є кумою, здається, колишнього президента Кучми і великою подругою ще одного президента колишнього Ющенка, обіцяла колись тут побудувати якийсь торговий центр. Вам видно центр? Нам не видно. А тому, що нікого з наших можновладців дуже сильно не колише, чиї там що власності, в якому в нас вигляді знаходиться Одеса. І, ну, на секундочку, це Приморський бульвар, ще раз повторюю, тут всі ходять на це, дивляться. А воно собі стоїть вже понад 20 років, оскільки приватна власність, ручонки не доходять. Ні відчужити це якось, ні юридично повернути в відомство міста і навести нарешті лад на цьому нещасному будинку Фука. Це була пам'ятка архітектури. Від неї ні чорта не лишилося, щоб не було настільки соромно. Тут, кажу, позакривали, але ми докопались, тому що воно <laughs> вітром позносило, і тепер можна побачити, який капець насправді в нас ховається, значить, за красивими фасадиками. Це тільки один приклад. А таких по Одесі дуже і дуже-дуже багато. На сотні.
Це просто довбаний позор, що ми вам хочемо сказати. Гарантія, що замість того, щоб вирішити питання з цим нещасним будинком Фука, вони просто знову цю шматку назад присобачать і будуть далі робити вигляд, що нічого в нас не відбувається. Як і завжди. Ще раз, ось вона біржева, а ось він цей будинок злощасний. А можна було б якось вирішити це питання. Але в нас ж нічого одесички не люблять вирішувати. У нас люблять всяку фігню робити, дерибанити різні тендери, ще щось там. Ми про це все вам обов'язково розкажемо, тому що саме цим ми і займаємося. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, ми побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.